Христос. Моя дитино, дуже сумно мені бачити людей, які ведуть безладне життя. Я створив їх для вічної слави. Вони не розуміють, як шкідливо нехтувати своїми щоденними обов'язками чи виконувати їх недбало. Пам'ятай про мету свого життя, і нехай перед очима твоєї душі буде завжди образ твого розп'ятого царя. Роздумуй про моє земне життя, і нехай буде тобі соромно, якщо не робиш всього, що у твоїх силах, щоб наслідувати мене. Твоя вірність і поступ у служінні мені повинні зростати щодня. Тепер вважається великою річчю, коли людина може зберігати хоча б частину свого початкового ентузіазму. Людину вважають великою, якщо вона лише уникає гріха або може бути терплячою у несенні щоденних життєвих тягарів. Велич полягає не просто в униканні зла, але особливо в чиненні добра. Мені сумно бачити, скільки є байдужих і недбалих людей, як швидко вони втрачають набожність і втомлюються від вищого життя через лінивство та духовну остиглість. Нехай твоє бажання зростати в чеснотах збільшується щодня. Вивчай великі приклади моїх святих і навчися цінувати їхню постійну вірність мені. Розваж. Якби я частіше думав про смерть, ніж про довге життя, то б набагато сильніше жадав зростати в чеснотах. Поодинокі роздумування про дійсність пекла і чистилища допоможуть мені зносити труди, смутки і тягарі щоденного життя. Якщо б я більше не любив лестощі та похвали, то б не був таким лінивим і легковажним у служінні Христові, моєму Цареві. Мені слід часто роздумувати про його життя і зробити його зразком мого щоденного життя.
Мій Спасителю, кожна година дня важлива частина мого життя. Чи працюю, чи граюсь, чи відпочиваю, я можу робити це свято чи грішно. Кожна година приносить щось для терпеливості, доброти, безкорисливості та інших чеснот. Якщо я остиглий, то не прикладатиму зусиль, аби робити те, що бажає Бог. Я можу вилікувати цю недугу духовним проводом, різноманітністю молитов, розважань над твоїм життям і стражданнями та частим прийняттям святих тайн. Мій Ісусе, дай мені ласку робити все те, що необхідно для уникання остиглості у моєму щоденному житті. Амінь.